Вітаю! На телеканалі «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності» і я її ведучий Володимир Гриневич. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Міжнародна організація з ідентифікації представила найуспішніші торгові марки світу. Не дивно, що список очолила Кока-Кола як найвідоміший виробник. Мережа закусочних «Макдональдс» посіла друге місце. Ми не маємо статистичних даних, але нам здається, що фірмова марка «Ісус Христос» посіла б одне з останніх місць у цьому списку. Більше того, більшість мешканців землі фактично нічого не знають про подробиці Божого плану спасіння для людського роду. Навіть безліч християн за визнанням мало розуміють, яким чином Бог спасає людину. Бажаючи засвідчити про Ісуса, деякі християни поміщують на бампері своєї машини напис «Посигнальте, якщо ви любите Ісуса». Інші вішають хрест на шию і навіть на вуха. Проте, чи не передамо ми іншим знання про Ісуса більш ефективно, якщо будемо особисто знати Його? Навернений християнин, сповнений Духом Святим, не може не впливати на інших. Євангелист Марк записав цікавий епізод життя Ісуса Христа в дванадцятому розділі. І сів він напроти скарбниці і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидали багато. І підійшла одна вбога вдовиця, і поклала дві лепті, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: «По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю». Зверніть увагу на вдову, яка безшумно і непомітно упустила дві лепти у скриню для збору пожертвувань. Вона дала зі своєї убогості все, що мала, увесь свій прожиток, сказав Ісус. Більше того, свій великодушний дар вона віддала в скарбницю релігійної організації, якою керували фактично продажні люди. Це первосвященник спонукав свою раду свого часу винести несправедливий і незаконний смертний вирок Божому Синові. Звісно, вдова знала, хто вони такі. Це було відомо всім.
Однак вона мала істинні взаємостосунки з Богом. Отже, давала Богові те, що мала. Її дар є повчальним уроком для нас. Такі прості, навернені до Ісуса люди сповіщатимуть благу вістку спасіння кожному народові племені. Тоді фірмова марка Ісус виявиться на першому місці. Якщо ви прийняли Ісуса як особистого Спасителя, то розкажіть оточуючим про те, як змінилося ваше життя, коли Ісус через Святого Духа увійшов у ваше серце. Чи можете ви пригадати якийсь випадок, коли Святий Дух використав вас, щоби допомогти іншим прийняти Ісуса як особистого Спасителя? Якщо так, то давайте разом подякуємо за це Господу в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ті чудові досвіди в нашому житті, коли ми бачимо Твою руку, що присутня поруч з нами і веде нас по житті. Допоможи, Господи, нам завжди залишатися вдячними і бачити Твою присутність. І допоможи, Господи, нам і іншим людям розповісти про те, як Ти опікуєшся нашим спасінням і нашим добробутом вже тут на землі. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, ті справи, які є перед ними. Допоможи їм у вирішенні всіх справ, і нехай Твоя присутність буде завжди видимою в їхньому житті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вже завтра використайте найменшу можливість, щоби сповістити іншим благу вістку спасіння. Пропонуємо вам цікавий курс вивчення Святого Письма для того, щоб налагодити істинні стосунки з Богом. Якщо ви бажаєте отримати їх, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Приємного вам вечора! До зустрічі завтра!